Друзі, такий прикол тільки що відбувся. Ходив, знімав відео зараз і побачив рій, як сидить маленький, і був вимушений його під час відео знімати. Оце от залишки того, що від нього залишилося. Обов'язково подивіться відео і подивіться оцей от, е, випадок. Друзі, доброго ранку! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні з вами я хочу обсудити дані, які надіслав Держстат Європейської спільноти щодо експорту деяких продуктів, а саме нас цікавить продукт мед. Але перш за все, щоб зафіксувати стан пасіки, хочу розказати два слова про те, що зараз відбувається на пасіці і яка зараз ситуація. Ситуація у нас зараз кінець травня місяця. Вже закінчується ройовий стан на пасіці, бо ми його практично побороли. Дуже багато зусиль це мені коштувало фізичних, я маю на увазі. Дуже багато годин я тут е, провів на пасіці, перебравши оці всі вулики, наче чотири рази перебране було все гніздо, бо робилися роботи по розвантажуванню гнізда, формуванню відводків, виламуванню маточників, і це все займало дуже багато часу. Це до тої відповіді людям, які кажуть, що у нас робота не важка, а звичайна робота. Ну, можливо, хтось там більш фізично розвитий, ніж я, можливо, йому це легше дається, а можливо, у когось і менше вуликів, з якими треба працювати. Е, так, по медоносам у нас відцвіла еспарцет відцвів і зацвіла фацелія. Я під час кожного ролику показую цю фацелію, бо це мій перший досвід по вирощуванню цієї культури. Ну, ви знаєте, щоб сказати, що я задоволений, це нічого не сказати. Я надзвичайно як задоволений, бо ця фацелія, по-перше, вона так добре зацвіла. По-друге, ось зараз вона вся шевелиться. Попитаюсь вам піднести мікрофон. Не знаю, там що вийшло, що ні. І зафіксувати той гул бджіл, який відбув, зараз відбувається на фацелії. Але дай Боже, щоб вона так, як заявлено було, квітувала там тридцять днів. І я буду дуже задоволений. Я навіть вам скажу, що я вже трошки жалкую, що там от позаду посадив той еспарцет, бо, бо Кочівля на еспарцет у мене такий був досвід, а кочівлі на фацелію не був. І тому я там зупинився на еспарцеті. Але я вважаю, що вони друг друга доповнюють ці культури, тому що еспарцет трошки раніше зацвів, він зацвів одразу після квітування акації, а потім вже його дожинала фацелія. Тобто це получився такий, знаєте, своєрідний медовий конвейер, але, звісно, що масиви тут маловаті. Я вже задивляюся, ну, от на ту ділянку, де дружина сажає город, кажу, що на, на що тобі там той город, овочі все одно вони дешеві, їх можна і купити, а там, щоб, як кажуть, задля пару кабачків садити там, наприклад, п'ятдесят кущів ті кабачків, немає того смислу. Щодо бджіл, хочеться сказати, що ось в цих відводках, які я сформував по дві в шестирамочних вуликах вже минулої п'ятниці, зараз, до речі, понеділок, минулої п'ятниці, коли я останній раз дивився, вже перша черга маток облетілася. Я вам нагадаю, я робив чотири черги закладки маток, у мене сімиденний цикл, тобто я вже цим займаюся на протязі чотирьох тижнів. Сьогодні понеділок, і сьогодні я займаюся по понеділкам зазвичай робота із виховательками, робота із племінними сім'ями, тобто ротація розплода в вихователях, в племінних сім'ях теж. Я трошки здивований, там у мене три племінних сім'ї, три лінії бакфаст, але дві з них рояться, і там приходиться виламувати матошники, тобто такі роботи. І відповідно через те, що облетілися шестирамкові вулики, вже я зробив підсилення, бо я вам нагадаю, що я формую на дві рамки, тобто одна з розплодом, одна з медом, і коли матка облітається, зразу я підсилюю одною рамкою розплода на виході. Отут от я ще не підсилював і не дивився, чи є облітана матка, чи ні. А от на цих я вже підсилював і дивився, що матки вже почали червлення. Тут, от бачите, не хватило розплоду, тут я ще не підсилював. Так, оце два слова, щодо, що відбувається на пасіці. Тобто зараз будемо дуже так наполегливо працювати з відводками, уселяти їх, мітити маток. І коли оця робота закінчиться, я не думаю, що її швидко зроблю, мабуть, пару тижнів, потім буде робота по заміні маток, тобто висмикування одної матки з цих двох відділень шестирамкового вулика і заміні маток на ось в цих ось сім'ях, які я купляв.
Е, А те- ті два відділення в шестирамкових вуликах я об'єдную, і виходить, у мене відводок, який працює на мед і приносить, ну, приблизно е, десь по двадцять кілограм меду в минулому році. Кожен оцей от шестирамник, він приніс десь по двадцять кілограм меду. Тобто ми маємо що? Ми маємо е, резерв маток, ми маємо медозбір і ми маємо наприкінці сезону відводок. Це, ну, дуже така добра тема. Я вже і, ну, мабуть, років десь, десять років, мабуть, сім-вісім е, займаюся, але, ну, і мені вона все більше і більше ця тема подобається, бо вона стільки завдань е, дозволяє вирішити. Так, оце по стану пасіки я вам розказав. Друзі, майже зняв відеоролик і вже йшов його монтувати і забув про один випадок, е, про дуже важливу інформацію наголосить е, перед тим, як ми перейдемо до основної частини відео. Це про ціну, про ціну на мед весняний. Я, як я зазначив, у мене був ролик, що меду з акації немає. Ну, в принципі, я, звісно, що утрірував з такої великої пасіки, зовсім, щоб немає, не було ні краплі меду, звісно, що таке не може бути, але його, ну, в принципі, в два рази менше, ніж повинно, ну, ніж не повинно бути, а ніж торік. Ось, в два рази, в два, в три, ну, так, знаєте, приблизно. В общем, я рахую, що його майже немає, бо цього суттєвого фінансового прибутку, який він нам приносив кожного року, в, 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 його навряд чи буде. Так ось, е, і так як я голова спілки пасічників Миколаївської області, хто не знає, скажу, хто забув, нагадаю, то я володію інформацією і дуже багато людей, пасічників, приходять радитися по, там, по різним питанням і по ціновому питанню тощо. Тобто трошки накачали того меду, там флягу дві-три у кого скільки є, і треба ж продати, і питають, по чому же ж продавати. Ну, і прийшов до мене на базар от в цю неділю чоловік, теж пасічник, колега, і питає, що ж там, по чому мед, по чому ти продаєш? Я зараз продаю, я вам скажу і наголошу, що я в минулому році майський мед з акацією продавав, там не чиста акація була, там було і трішки там шипшина, глід, там квітував, він такий темненький відбувся. І я його продавав по триста гривень літра. І я його майже увесь продав. Да, він, я ще, ще раз повторюся, не так швидко продавався. Зразу я його я не скинув, як хочуть більшість пасічників, зразу е, мать гроші і витратить. Я його поступово, але я його увесь майже продав. Там, якщо я не помиляюсь, кілограм двадцять залишилося від минулорічного весняного меду по триста гривень літра, тобто по двісті гривень кілограм. І оце ж я ж цю інформацію е, пасічнику сказав, що я не буду підвищувати ціну, бо я ж бачу, яка ситуація, що дуже мало пасічників продає е, по такій ціні мед. Вони зазвичай демпінгують. Тобто у нас як, як відбувається? Спрошу, скільки продає мед колега і поставлю трошки дешевше, я самий хитрий, зараз я все продам, а він буде за своїм сидіти. Ну, получається, по факту, я ж кажу, що по факту ви навіть втрачаєте гроші, бо ви поспішаєте. Тобто за це е, поспішання ви платите своїми грошима. І пасічник відповів такою же ж тезою. Він же ж теж людина адекватна, теж розуміє, що все дорожає, бачить, що, до речі, там він торгує на базарі, оренда піднялася там, тобто там за все, за обладнання, все, це все, до речі, все піднімається, не буду зараз це дуже углублятися. І він, бачивши, що все піднімається, і теоретично мед повинен підніматися, але минулого року він мене запитував, я йому сказав ціну, тобто бутель дев'ятсот гривень, і я знаю, що він торгував свій мед по сімсот демпінгувати, і він мене питає, і з другого боку, розуміючи, що треба ціну піднімати, і він мені питає, а що ж, все ж дорожче, треба ж піднімати, розумієте? Тобто він е, вже не хоче по сімсот продавати свій мед, він хоче дорожче, але з другого боку він бачить, що я не підняв, і куди ж він буде піднімати? Тобто до мого рівня він же ж не підніме, бо він втратить свою конкурентну перевагу, тобто по ціні, і нічого у нього не вийде. І я так, знаєте, кумедно спостерігав за цією ситуацією, коли людина е, зупинилася, опинилася в такій ситуації противоріч, протиріччя. З одного, як кажуть, е, і хочеться підняти, а з другої бачиш, що ніхто ж, ну, не то, що ніхто не піднімає, він не може підняти до рівня ціни, яка, ну от я, я ж кажу, економічно обґрунтована. триста гривень літр, дев'ятсот гривень бутилик. Я чув, що перші е, навіть тиждень тому назад продавали там і по тисяча двісті бутилики, по тисяча п'ятсот. Е, я вважаю, може за прозору акацію, яку, як сльоза, якщо дійсно кому, е, комусь е, вдасться вихватити е, цей мед, то може це і справедлива ціна. Але на таку, я кажу, з жовтізною і навіть трошки темновату акацію, тут я думаю, що дев'ятсот це справедлива ціна. Але отакий кумедний випадок відбувся, коли е, пасічники вже розуміють, що треба піднімати, але у них внутрішні якісь там внутрішні гальма не дозволяють, розумієте, тобто невпевненості в собі. Ось така ситуація. Зараз я хочу перейти до обговорення тої новини, що я вам сказав. Е, нещодавно вийшла інформація з Держстату Європейської спільноти. Ну, там різні статистичні м, інформації, а нас цікавила інформація щодо експорту, а саме щодо експорту меду. І виявилося, що європейська спільнота експортувала до, до, до себе тобто імпортувала, і відбувся експорт меду. Я зараз скажу цифри, вони можуть в десятках відрізнятися. Перше джерело я викладу в описі та в коментарях, кому цікаво, подивіться. Але суть ви зараз зрозумієте. Близько ста шістдесяти п'яти тисяч тонн меду Є С до себе експортувала, тобто експортили, ввезли в європейську спільноту сто шістдесят п'ять тонн меду. Україна, вона опинилася на другому місці. Перша, звісно, там Китай, друга Україна, там близько сорока п'яти там, тисяч тонн експортувала до Є С. Але мені не, не так, не так цікавила сума, як динаміка і які середні ціни. Так ось там була сказана біля там більше триста, там, триста мільйонів доларів, чи, а, євро, вибачте, була вказана сума, скільки оці експортні контракти коштували. І я порахував, середня експортна ціна меду до Є С, вона складала два і два євро. Це перша цифра, запам'ятайте її. А друга така цифра знакова, як на мене, що водночас Є С не, про, не тільки експортувала до себе, тобто імпортувала, вона, вона рахується як імпортер, до неї ввозиться. А водночас вона і сама Є С експортувала теж певну кількість меду, це близько двадцяти п'яти тисяч тонн. Тобто, виходить, якщо сто шістдесят п'ять мінус двадцять п'ять, це приблизно сто сорок тисяч тонн вона спожила, але і двадцять п'ять тисяч тонн експортувала. Тобто був надлишок, був надлишок. Але для чого це зроблено, зараз я вам скажу, там теж була сума того експорту. І виходить, що вона експортувала за ціною, там, наче теж шість і два, наче, от я точно не пам'ятаю, шість і два, ну, в общем, біля шести євро експортувала. Тобто, дивіться, до себе вона возить два і два, вивозить оце от шість і шість чи шість і два, я, я от зараз не пам'ятаю, але не суть. Тобто є різниця в чотири євро, е, яка вона, скажімо так, в плюсі. Тобто це, як кажуть, її навар. Звісно, що мед буває різний, буває різних сортів, буває різної цінової категорії, але хочеться зазначити, що через те, що перше місце займає серед експортерів меду до Є С, займає Китай, а потім друге місце Україна. І ми знаємо вже таку інформацію, що відбувається певне купажування цього меду, і український мед, він виступає як більш якісний, він покращує той продукт, а покращує, тобто ту левову частину, наприклад, китайського і решти, покращує український мед, бо він, незважаючи на все, він більш якісний, ніж, ніж другий. Тобто наша частина, ну, вона теоретично повинна коштувати дорожче, як мед більш якісний. І отже, ми маємо ситуацію, коли Є С експортує до себе, імпортує до себе мед, а потім вона його, ну, певним чином переробляє, там, може фасує, може не фасує. Це зараз історія, кажуть, умовчає, умов, замовчує, а вона продає його дорожче, бачите, на чотири євро, там далі, там, до країн Саудовської Аравії. Тобто ось який процес відбувається. І у мене зразу е, складається, виникає деякі, декілька запитань. Перше запитання щодо ціни нашої, оце от, що Є С експортує по, по ціні два і два євро. Де наші, як кажуть, гроші? Ми ж знаємо, що у нас зараз ціна там, ну, трошки більше одного євро у нас у виробників е, закуповується, розумієте? І, ну, як мінімум, як мінімум, якісь там півтора євро вона повинна бути. Ну, це так, знаєте, теоретично, тому що я не знаю, чим там думають усі, хто ці ціни складають, бо, от як кажуть, завжди там е, ми дискутували, що у нас первинне, чи виробник, чи е, переробник. Вибачте, паузу вам зроблю, дивіться, на гірчиці сидить рой. Зараз я його буду знімати, і, мабуть, я зараз е, прервусь, а потім вам покажу. Так, друзі, зрізав оце прямо з гілкою гірчиці. Отам от він сидить. Зараз я його струсю і ми продовжимо. Тут головне не втратити думку, основну думку відео під час струшування. Все, он там, нехай він там сідає, розповзається, а ми продовжуємо наше міркування. Так, е, наче за, я зупинився на тому, що не зрозуміло, де наша, де наша, я кажу, частина заробітку від два і два, розумієте? Ну, тобто ми майже тільки половину отримуємо, тобто виробник, який первинний в цій ланці, якщо не буде цього виробника, тобто пасічника, він отримує там майже половину, там, ну, навіть менше половини. І то зараз такі умови пропонують смішні, що е, типу відстрочка платежу. Ну, в общем, починають потихеньку викручувати руки. Так, я з вами балакаю, я сам дивлюся, матка тут не, не залишилася на тому місці. Залишилася чи не, не залишилася. Так, далі. І друге запитання. Ось зараз ще віднесу трошки бджілок. І далі е, запитання, знаєте, у мене е, наступне. Є ж, е, получається, є можливість е, тими ж європейській спільноті експортувати мед І за, за більш дорожчою ціною, набагато більшою, ніж у нас. Получається, у нас, е, у нас закуповують по, ну, округлимо по євро. По євро, а там вони реалізують аж по шість. Ви бачите, який підйом. Підйом, шестикратний підйом. Це, за, це по західним меркам, це дуже велика надприбуток, це розумієте? І пасічники, ну ми з одного боку, що заручники ситуації, тобто у нас тут стан війни, і немає у нас тут змоги, як кажуть, дуже багато качати права, бо, ну, в общем, самі знаєте, така ситуація зараз, і грошей небагато, хоча з одного боку зараз і піднімається, от з першого червня піднімається для населення світло, потім прогнозується, анонсується підняття акцизу на пальне, тобто пальне буде під вісімдесят гривень, потім що там і, і на бензин, і на дизель, і на газ, на все воно там, а не забариться і підняття і на воду, і на газ для опалення. Ну, в общем, йде у нас інфляція. Оцей показник інфляції, що там Нацбанк намалював, там, скільки він там, чотири чи скільки він намалював, я, знаєте, дуже з таким <laughs> з посмішкою реагую на цей показник, тому що це, ну, суто маніпуляція цифрами. Фактичний реальний показник інфляції у нас в державі набагато вищий. І йде таке, знаєте, штучне стримування цін, переважно цін на сільськогосподарську продукцію, тобто цін від виробників. У нас аграрна держава і в той же час, розумієте, не, не дають розвиватися і жити аграріям. Це нонсенс, це маразм, це, знаєте, от єдину галузь, яка ще більш-менш у нас рухається в Україні, є такий ризик знищити, бо ці ціни низькі, ви знаєте, що не буде ціни, не буде стимулу розвиватися, не буде мотивації працювати. Ось уже я бачу, воно так відбувається. Далі ще у нас і такий рік, такий складний рік, який пов'язаний з ранішньою весною, і незважаючи на ранішню весну, ми, ну, як мінімум, маємо майського меду вдвічі менше, ніж торік, розумієте? Тобто такий перекос у нас відбувається в бік, як кажуть, меду соняшника, але по меду соняшника, який ще немає, він теоретично повинен бути, теж багато питань. Яких питань? От я теж, повторюся, уїжджав в п'ятницю і дивився, теж тут працював з бджолами, і дивлюся, фермера ходять по полям і репу чухають. А потім я пішов там гулять трошки і дивився на ці посіви. Є, є у нас різні тут по віку посіви соняшника. Є ранішні, є так середні, є трошки нещодавно сіялися. Також поранішні, де частина посівів померзла. Тому що були, я ж кажу, рання весна, вже фермери так вже подумали, все, круто, зараз ми, у нас буде раніше врожай, тобто обіг капіталу, е, швидший, але так не так сталося, як гадалося. Два були морози, вони десь померзла, де не, де не споме-, де, де не померзло. Тобто я знаю, що декілька, деякі перекультивовують от ті посіви соняшника. Е, далі ті, хто пізно посіяв, вже не було той влаги. Вже я от це ходив по полям, а там поля, от у мене поле, ну воно вчасно все, все це оброблено. Бачите, така маленька грудка. Ну, тобто земля така пухнаста, пухнаста земля, отака вона. А там на полях, ну так ж, звісно, що сапкою працювати не будеш, е, там на полях грудки такі, розумієте? І в ці грудки був посіяний той соняшник з надією, що підуть, е, підуть опади, опади не пішли. І зараз я теж бачу, що деякі фермери будуть пересівати той соняшник. І тому, наче е, полів під той соняшник е, багато залишено, а по факту воно ще не все висіяно. Тобто ще є вільні частини, і якщо не буде тенденції по збільшенню ціни на соняшник, то я думаю, що і деякі фермери два рази подумають, і посіють другий раз чи не посіють, бо це ж ми знаємо витрати. Зараз насіння дуже дороге, зараз пальне, я ж ще кажу, буде здорожчувати, тобто витратна частина здорожчає, прибуткова частина залишається на місці, а в поганому випадку ще вона зменшується. Тобто ось така тенденція, і, і ось я ж кажу, запитання у мене, де наші, скажімо так, гроші, які повинні бути від того, що, що наш мед, він е, кінцевому споживачу дуже дорого продається, дуже. А і ми бачимо, і всі факти вже не, не можна приховати, що це все підтверджується, підтверджується, підтверджується. І я думаю, що скоро ми побачимо критичну масу пасічників, які все ж таки дійде до них, розумієте? Я розумію все, що там треба вижити, там, і, скажімо так, нас експортери вже пасічників ставлять потрохи на коліна, бо ми є жертвами обставин такі, що, тобто здаємо, тримаємо, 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 і вже все, закінчилися обігові кошти, вже нема за що жити, не, нема за що розвиватися, і пасічників здають от по, по тому, що є. Але, ну, я думаю, що колись ми просто не зможемо здавати, розумієте? Не буде що здавати. Щоб, щоб я ж кажу, щоб здати, треба е, якусь там і качівлю зробити, і сторожу заплатити зарплату, і все це вона зараз дорого. Держпродспоживслужба з нас хотіла стягнути кошти чималі в цьому році, не вийшло. В общем, ми е, несемо, несемо збитки. Ось, і саме головну тезу я хочу сказати, що ми той мед дві тисячі двадцять третього року, який так багато по нашим статистичним даним ми експортували, він нам достався в збиток. Чи витримає Е, бджільництво другий поспіль рік такого великого збитку, я не знаю. Я не знаю, друзі, це дуже велике запитання. Я кожного року дивуюся, наскільки багато мають терпіння наші пасічники, яке велика у нас у них сила така, знаєте, бажання займатися бджільництвом, незважаючи ні на що, незважаючи, що з кишені сімейного бюджету достаємо ці кошти, збиток, не збиток, все, працюємо, розширюємося. І така є хибна, на мій погляд, думка, що от зараз ці самі міцні залишаться, а потім вони як почнуть гребсти надприбутки, ті всі дрібні відсіяться, от ми міцні залишимося. Розумієте, я думаю, що це наша слабкість пасічників, і експортери вже цю слабкість побачили, що таку, знаєте, жадібність, жадібність. І вони цією жадібністю граються, маніпулюють. Ось такі у мене думки щодо цієї статистичної інформації європейської спільноти. Ви обов'язково, друзі, напишіть свої коментарі. Що ви думаєте, яка насправді ситуація з ціною на мед? Тут нам вішають лапшу, що там ціни нема, світової ціни нема. Бачимо, які дорогі по нашим меркам контракти заключаються, які там ціни, які там гроші рухаються, розумієте, великі з, з нашим медом. У нас за копійки скупляють, а далі вони його там продають як е, положено. Друзі, бажаю всім миру, добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.